Націоналізована Укрнафта має працювати передусім на українську армію. Втім, натомість зливає проросійському олігарху Вадиму Новинському кілька мільярдів кубометрів українського газу. У ці дні Укрнафта через зрадницьку бездіяльність нових керівників фактично втрачає шанс на розробку одного з найперспективніших українських родовищ Свистунківсько-Червонолуцького. Суд за нього несподівано виграла фірма одіозного екснардепа Новинського «Аркона Газенергія». Парадоксальна і вкрай показова історія, у якій РНБО запроваджує санкції проти олігарха Новинського, і Володимир Зеленський вводить їх в дію.
Щодо запровадження обмежень стосовно 10 людей. Серед них олігарх, бізнесмен та прихильник московського патріархату Вадим Новинський. Введені санкції передбачають блокування активів, запобігання виведенню капіталів за межі України, заборона на приватизацію та оренду держмайна та позбавлення державних нагород.
СБУ арештовує все майно олігарха у рясі на понад 10 мільярдів гривень.
Ну, СБУ ще раз показує свою ефективність, тим більше, що ну, Новінський це ж дуже велика величина.
Але в той самий час дехто зрадницьки грає з Новинським у піддавки. І мова не тільки про шанувальника величезних зарплат, директора Укрнафти Корецького, але й про його покровителів з Банкової.
Вопрос возмещения НДС для любого экспортера, для любого металлургического предприятия – это критический вопрос.
Полтавська область, Свистунківське та Червонолуцьке родовища. ПАТ «Укрнафта» мала спецдозвіл на їх дослідження і випробування з 2004 року. Вкладала у ці роботи десятки мільйонів гривень і закономірно планувала отримати дозвіл на видобуток.
Робили спробу отримати спецдозвіл на видобування Червонолуцького родовища.
Але за часів президента Петра Порошенка підконтрольна йому тоді Державна служба геології та надр видала спецдозвіл на промислове видобування на цих ділянках не Укрнафті, а фірмі пустишці «Аркона Газенергія». Аркона, як довели ЗМІ, була пов'язана з самим Петром Порошенком.
Реальний контроль над Аркона Газенергія, фірмою, яка поза конкурсом отримала ліцензію з видобутку газу на мільярди гривень, схоже, здійснюють люди з оточення Петра Порошенка.
Завдяки тій оборудці з Арконою оточення екс-президента за копійки менш ніж за 4 мільйони гривень прибрало до рук розроблене Укрнафтою надперспективне родовище, газу в якому понад 2 мільярди кубів.
Недоотримані кошти за продаж цього спецдозволу є очевидними, тобто збитки є очевидними.
Після оформлення документів Аркону разом із ліцензією на видобуток продали Вадиму Новинському у 60 разів дорожче, ніж купили дозвіл держави. І це був чистий кримінал, в якому ПАТ «Укрнафта» була постраждалою стороною, а збитки держави сягнули щонайменше 200 мільйонів.
За цим фактом детективи НАБУ порушили кримінальну справу, але притягнути організаторів оборудки юриста Петра Порошенка Маловацького, нардепа Сергія Березенка та одіозного Ігоря Кононенка навіть не спробували. Спромоглись оголосити підозри хіба виконавцям, але й тих Вищий антикорупційний суд в березні звільнив від покарання в зв'язку з закінченням строків давності.
Це дуже просте питання. Ви його розширюєте до меж, аж до дебатів дійшли.
На що юристи Укрнафти Корецького чомусь погодились. Здали інтереси держави в судах правники Укрнафти іще раз 1 травня, коли дозволили олігарху Новинському відсудити те саме Свистунківське Червонолуцьке родовище. Верховний суд скасував всі попередні судові рішення на користь компанії і задовільнив претензії Аркони Новинського. Це було б неможливо, якби адвокати з команди Корецького, на яких Укрнафта, між іншим, спускає мільйони, не проявили б зрадницьку бездіяльність.
Останні роки ми цьому приділяли багато часу.
Втім, сам пан Корецький, можливо, у цій поразці винен лише в якості виконавця, а не її організатора. Адже так, спецдозвіл судовим рішенням залишили фірмі Новинського Аркона, але в світлі останніх новин щодо арешту його активів експерти не виключають, що ми стаємо свідками банальної спроби перерозподілу майна. Колись за часів Порошенка Свистунківське Червонолуцьке родовища вкрали в державної Укрнафти за подачку в менш ніж 4 мільйони, після чого продали родовища Новинському за 200 мільйонів. А тепер вже за часів Зеленського родовища відберуть у Новинського зовсім за безцінь і віддадуть комусь із наближених до нової влади представників бізнес-еліт. Кому ж і яка в цій оборудці роль куратора енергетики з Офісу президента Ростислава Шурми? Саме Шурма, як довели авторитетні ЗМІ, взяв під контроль Міненерго, НКРЕКП та стратегічні державні енергетичні компанії, зокрема Укрнафту. І все це при тому, що він зобов'язаний своїм кар'єрним зростанням не тільки Рінату Ахметову, але й зрадникам України Андрію Деркачу і Віктору Медведчуку.
Служба безпеки України викрила агентурну мережу Головного управління Генштабу РФ. Затримано ключову особу мережі – колишнього помічника народного депутата України Андрія Деркача Ігоря Колєснікова.
В своих целях они используют его с тысячу отставить, с 2016 года.
З ним особисто працювало вище керівництво ГРУ, начальник управління Ігор Костюков, його перший заступник Володимир Алєксєєв та інші. Служба безпеки України продовжує проводити оперативно-слідчі заходи, аби притягнути до відповідальності усіх осіб, причетних до цієї розгалуженої агентурної мережі.
Тож чи не відробляє тепер на енергетичному фронті Ростислав Шурма аванси від проросійських кротів, граючи в дивні ігри з олігархом Новинським? Слідкуємо за розвитком подій.